Сьогодні на каналі вирішив зробити огляд моєї нової складної пилочки по дереву компанії Intertool, модель H T тридцять один сорок два. Запакована йде ось такий от пластик. Зараз розпакуємо, подивимося, як вона виглядає і наскільки вона зручно сидить в руці. Ось так виглядає сама пилка в складеному стані. Фіксатор, як на мене, досить ненадійний. Але побачимо, як буде поводити себе на ділі. Розкладається. Щоб зафіксувати, тут є спеціальний у нас такий от язичок. Причому не завжди попадаєш в нього. Так, зафіксовано. Люфт трошки є пилки, але мінімальний. Довжина полотна заявлена виробником сто вісімдесят міліметрів. Зараз перевіримо. Так, десь сто вісімдесят і є. В складеному стані. Десь приблизно двадцять три сантиметри. Цю пилку я вибрав через ціну. Це найдешевший варіант. Один з найдешевших, я думаю, варіантів, які є зараз на ринку. В доларовому еквіваленті ціна цієї пилки складає приблизно три долари.
Так що, я думаю, за ці кошти нормальний варіант. Але подивимося, як буде на практиці. Так, зафіксували. Ручка, ну, в принципі, зручна. Такий прорезинений пластик з обох сторін. Є отвір під темляк, шнур. Саме полотно вкрите мастилом. На полотні логотип. Ну і сам гвинт кріплення пилки до ручки. Зараз перевіримо, як вона ріже. Є у мене ось така от березова гілка. Діаметр її ну, десь приблизно тридцять міліметрів. Зараз спробуємо пилкою відрізати шматок. Ну от і все. В принципі, як бачимо, поріз гладенький. Зі своєю задачею пилка справляється. Ну, така от тирса виходить.
Все ж таки гвинт, який фіксує лезо, був не до кінця закручений. Я його затягнув. Тепер лезо відкривається з таким трошки більшим зусиллям, але при цьому більш надійно фіксується. І так само зменшився люфт при закритті ножа. Так що зразу перевіряйте цей гвинт, наскільки він затягнутий. Так що нагадую, що це був огляд пилки Intertool, модель H T тридцять один сорок два. Кому сподобалось відео, не забувайте ставити лайки. Пишіть коментарі, що ви думаєте за цю пилку і чи варто було її купувати. Також не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. До наступних відео!